Доброго ранку вдома! Науково-популярна платформа Nudge з партнерами випустила мультимедійний проєкт під назвою «Завдяки їм: історії українців та українок». Він розповідає про те, як творилася українська політична історія та сформувалася українська політична нація. Хто саме потрапив у фокус проєкту і кому він буде цікавий, ми дізнаємося просто зараз від креативної директорки агенції Nudge Ярини Вишенської. Вітаю!
Вітаю!
За останні роки, в принципі, з'явилося багато контенту, на щастя, про історію України і українців. Чому, навіщо, на вашу думку, створювати ще один?
Я вам скажу навіть більше, я думаю, що нам не тільки ще один такий же треба створювати, але і навіть більше, тому що ми живемо в Україні, в якій дуже тривалий час всі українці знаходилися в доволі потужній російській, російськомовній культурі. Тому так складається, що коли в українців запитаєш, а хто твій улюблений поет чи письменник, дуже часто звучать російські прізвища тих творців з Росії, яких доволі легко звинуватити в імперіалізмі. Чому ж ми досі тягаємо ці прізвища? І те саме стосується і політиків, і науковців, і державних діячів, і митців. А іноді ми плутаємо, що українські персоналії є російськими. Тому що в нашій пам'яті ті місця, <laughs> які мали би бути зайняті українськими іменами, досі зайняті російськими іменами. Мало того, коли ви обуритеся, що що ж ти мені називаєш Булгакова, чи що ж ти мені називаєш Толстого, замість Йохансона, замість Вовчок та інших, у людини з'явиться таке собі упередження, за яким вона буде далі шукати підтвердження, що той, хто їй подобається, він справді хороший, отой хороший, якого все-таки можна взяти в свій мозок. І замість того, щоб гуглити, хто є український, про кого нас заставили забути або заставили не знати, ми продовжуємо шукати, чому ті, хто нам подобається, все-таки того варті. І такі проекти, як наш, завдяки їм, проекти інші, які з інших точок зору розповідають про історію України та про українців, вони допомагають нам все-таки заповнити оцей простір тих, кого ми любимо, поважаємо, знаємо, розуміємо, вважаємо розумними, вважаємо геніями, заповнювати саме українськими іменами, тому що щонайменше вони того варті. Ось, тому, коли я чую подібні запитання, мені стає і смішно, і сумно, тому що нам знадобиться ще не один такий проект, аби заставити українців не тільки знати кого ми маємо, але і любити цих людей, і любити свою історію, бо вона є неймовірно цікавою, неймовірно жорстокою, але все ще, попри все, що відбувалося в цій історії, у нас народжувалися і працювали люди, які варті мати місце в нашій пам'яті. І, власне, це ми і хотіли продемонструвати у проєкті завдяки їм.
Я б сказала, що змусити знати і любити неможливо, але дати таку можливість знати про тих, кого варто любити.
Звісно.
Дякую вам за те, що ви це робите і популяризуєте. Досліджувати історію держави через історії окремих людей, хай навіть і героїв цієї держави. Чому ви вирішили піти саме таким шляхом? Не події, не якісь битви або політичне рішення, а саме історії людей.
Насправді, проєкт завдяки їм, він дуже комплексний. У ньому я вже так трішки перейду до деталей, тому що я поясню, чому ми відштовхуємося від людей, але насправді не тільки так ми працюємо. В проєкті завдяки їм є декілька частинок. Перша частинка – це серіал. Він п'ятисерійний, він невеликий, і він охоплює 300 років історії, де в кожному часовому проміжку бере одну людину. Чому ми так вирішили зробити? Тому що людям легше прив'язуватися, чути, розуміти через персональну історію. Так працює сторітелінг, його любить наш мозок. І, що важливо, ми маємо цю змогу, тому що те, як складається доля людини, дуже сильно залежить від обставин в країні, в яких вона існує. Але водночас ми залишаємо людей не тільки з персональними історіями, тому що в проєкті також є подкаст, який ми створюємо разом з істориками, і в якому ми розповідаємо детальніше про події, в яких українці жили ті чи інші роки. Водночас у нас є повноцінні інтерв'ю з істориками, і це такий матеріал для найвправніших наших слухачів, тому що тут вже великі масиви інформації, де ми говоримо і про персоналії, і про події. І водночас такий маленький формат, який також є в цьому проєкті, це картки візуалізації. По факту це підбірки зображень, на яких ми збираємо разом важливі фото, різноманітні графічні матеріали, і через які ми показуємо, як виглядало життя, як виглядало українського селянства життя, як виглядало життя української інтелігенції в ті чи інші роки, як виглядали українські революції. Тому що хтось із нас добре знає Революцію Гідності, проте хтось може не знати про те, що у нас була дуже-дуже важлива революція на граніті. І через такі візуалізації це значно легше показувати і легше пояснювати, тому що в нашого мозку з'являється картинка, до якої це можна прив'язати. Ось, тому рішення йти через, перш за все, персональні історії, воно було стратегічним, але ми ним не обмежуємося насправді.
Ну, бо через ці персональні історії розкривається дійсно історія всього, що робили ці персоналі, і історія країни.
Так, так.
А давайте поговоримо про аудиторію проєкту. Мене цікавить, по-перше, вікові якісь обмеження. Наскільки ви розраховуєте на дітей, студентів, дорослих людей, людей, які виросли і виховувалися в Радянському Союзі, да, це особливості сприйняття.
<laughs>
І друге питання про іноземну аудиторію.
Угу, так. З цього проекту, скоріш за все, скомпонується аудиторія широка, тому що наша агенція, яка вже багато років створює проекти, які націлені на зміну суспільної думки, на зміну суспільної дії, вміє реалізувати ці проекти на різні аудиторії шляхом промоції на різні аудиторії. Тому що в контексті контенту, який ми створюємо, він легкий і для старшої аудиторії, і для молодшої аудиторії. Він доволі сприйнятливий, тому що ми старалися цей проект робити у форматі розважального контенту. Те, що ти дивишся, коли ти їсиш, те, що ти дивишся, коли ти бігаєш на вулиці чи слухаєш в форматі подкасту. Звісно, без драматичних елементів не обійшлося, без того, від чого ви заплачете, також не обійшлося. Тим не менш, інформація подається, наскільки це можливо в рамках того, що ми говоримо про історію України, яка є доволі складною, все-таки якомога простіше. Тому потенційно цей проект може дивитися і малий, і великий, і все одно всім буде цікаво. Стосовно глобальної аудиторії, то, звісно, в першу чергу це українська аудиторія, бо, як я вже сказала, ми потребуємо ще не одного такого проекту, але водночас цей проект буде перекладений англійською мовою та промотований у Європі для того, щоб англомовна аудиторія, яка знаходиться, звісно, що під впливом, зокрема, російської пропаганди, все-таки мала можливість чути та розуміти Україну. Не тільки в контексті подій, які відбуваються зараз, але й розуміти трішки глибше, тому що російські наративи дуже легко чіпляються за ті голови, у яких, знову ж таки, не був цей простір заповнений чимось іншим, не був цей простір заповнений інформацією про українців, які існують не з 91-го року, які існують значно раніше. Але, на жаль, не так багато іноземців про це знають, і, можливо, нам було би легше вести інформаційну політику державну, якби у нас були такі проекти, як наш, і більше, саме англійською мовою. І я думаю, що це робимо не тільки ми, це робить багато наших колег, і слава Богу, що вони зараз цим займаються. Тому що хоча б такими власними проєктами, які, можливо, не мають великого фінансування, ми не маємо, можливо, зараз великих державних структур, ми не вливаємо в це так багато коштів, як робить це наш агресор, але тим не менш, хоча б ось такі невеличкі проєкти, я думаю, що будуть знаходити тих, хто надалі буде Україну знати і розуміти краще.
Розкажіть, де можна знайти продукти проєкту, різні формати, завдяки їм історії українців і українок. Мені здається, треба нам якомога частіше назву повторювати, щоб люди знали, що шукати, але де саме шукати.
Так. <laughs> Отож, найпростіше потрібно загуглити завдяки їм історія українок та українців, і ви 100% знайдете наші матеріали на будь-якій із платформ, де ми їх розміщуємо. Зараз матеріали розміщені на YouTube-каналі НІТ, це наша освітня платформа, на якій ми публікуємо всі наші проєкти. Але, зокрема, незабаром проєкт опиниться і на платформах наших партнерів, тому що нам важливо промотувати саме контент, а не платформу. Тому, справді, найпростіше загуглити, і ви зможете дивитися проєкт там, де вам зручно, на будь-якій подкастинговій платформі зможете слухати. Серіал, я думаю, буде незабаром не тільки на Ютубі. Ось, тому Google – це перший інструмент. <laughs>
Дякую вам за те, що розповіли про все докладно, за те, що переконали, може, і зайвий раз, але він не зайвий в тому, наскільки це важливо. Дякую, що українцям буде легше віднаходити свою ідентичність, знати свою культуру і історію завдяки вам. Дякую.
Дуже на це сподіваюся. Дякую вам.
Гарного дня.
Вам також.